День матері, Зайченко Михайло. Я маму свою привітати готуюсь. Сестричкою я сиджу, не балуюсь, сиджу і міркую, як краще зробити, щоб мама змогла мене похвалити. Звичайно, це день для моєї мамулі. Но хочеться, щоб і про нас не забули. Вже квіти цвітуть, бузок і тюльпани. Не рвемо ми їх для нашої мами. На кухню з сестрою йдемо ми тихенько. Е, Сюрприз хочемо зробити для нашої рідненької. Квіти поставимо у вазу велику, чаю налієм, запросимо пити. Мама прийде і блищатимуть очі, нас обійме і погладить охоче. Я в- на вушко скажу їй кохаю і що сильніше її обіймаю.